Мене звати Гері Грігсон. Ми в Південній Австралії. Я працюю менеджером ферми, і це в основному було на садівничих фермах, а зараз я займаюся вирощуванням культур і тваринництвом. Ми використовували систему маркування з піни, яка була технологією кінця 80-х. Я ніколи не керував трактором, наприклад, сівалкою, раніше не сіяв. Допомога цієї технології зробила все набагато простішим. Тобі не потрібно тримати кермо, і ти можеш дивитися у вікно, тож можеш більше зосередитися на тому, що відбувається позаду тебе, що дуже важливо. Скажімо так, люди говорили, що важко керувати трактором, коли в ньому є така технологія. Найскладніше – це не заснути. Спочатку в мене були деякі проблеми, бо я завжди хотів схопити кермо і повернути його, коли заїжджаєш на край поля, але тепер я вже позбувся цієї звички. Це неймовірно, це так лякає перші кілька разів, коли ти навіть не тримаєшся за кермо, а раптом воно повертає і йде назад. Ти можеш це робити вночі без світла. Ось. Скільки це добре. Технологія зменшує витрати і час, підвищуючи точність. Іноді, коли ти робиш поворот на краю поля, ти повертаєшся в пилюку, що йде прямо на тебе, і не знаєш, де ти. З цією технологією ти навіть можеш просто подивитися на екран: о, так, я приблизно там, де мені потрібно бути. Ти можеш насправді подивитися вниз і побачити, як далеко ти відхилився. Витрати пального будуть значно нижчими, бо ти не накладаєшся, тож насправді робиш менше на полі. Так само з хімікатами, твоя норма застосування хімікатів, напевно, значно краща, бо ти не маєш накладок або помилок на краях, де ти повертаєш. Ти використовуєш менше пального, бо це більш точно, коли ти керуєш. Менше ущільнення ґрунту, ти використовуєш менше хімікатів, менше часу в тракторі, напевно, що є економією коштів у довгостроковій перспективі. Ну, ти ж не намагаєшся встигнути за Джонсонами, правда? В кінці дня це гроші на твоєму рахунку. І якщо ти змінюєш свої трактори, щоб встигати за так званими технологіями, це вартує тобі грошей у довгостроковій перспективі. З нашою установкою тут доведено, що не потрібно бути молодим оператором. Нашому найстаршому оператору тут, який використовував цю технологію, 73 роки, і він досить добре адаптувався, і тобі не потрібна нова техніка. Якщо ти можеш користуватися мобільним телефоном, якщо можеш надсилати та отримувати повідомлення, ти можеш налаштувати цю систему, яку ми зараз маємо. Це так просто. Думаєш, чому ж ми не робили цього останні 15 років? У мене є кілька великих виробників зернових у Новому Південному Уельсі та Вікторії, і так при кожній можливості я кажу їм, який чудовий цей продукт. Я думаю, це дуже хороший продукт. Це просто робить твоє життя набагато легшим. Це весело робити. О, мені потрібно сьогодні сіяти. Підемо пограємося.